Психолог в армії. Хто він? Друг, побратим чи шпигун? Та чому серед військовослужбовців панує страх звертатись до військового психолога? Мене звати Юлія. Сьогодні я прагну вам розкрити поняття військового психолога. Моя військова місія розпочалася близько 6 років тому. Психолог – це людина, яка слухає та чує, дає можливість військовослужбовцеві розвантажитись, перезагрузитись, наростити броню для подальшого якісного виконання завдань за призначенням. Психолог – це не просто професія, це покликання. Ми, психологи, створюємо безпечний простір для побратимів. Психолог не критикує, не оцінює, і тут відбувається магія, яка спонукає до змін. Психолог – це не просто професія, це покликання. Незважаючи на гендер, військове звання, соціальний статус, дозволь собі проявляти емоції. Цим самим ти виявляєш найцінніше – піклування про своє ментальне здоров'я. Психолог ніколи не залишить вас один на один з проблемою, він завжди вас вислухає, а головне – забезпечить конфіденційність. А зараз хотіла би наочно вам показати, що відбувається з військовослужбовцем під час сеансу з психологом. Військовослужбовці, які виконують свої завдання за призначенням або завдання, які на них покладені, кожного дня зустрічаються з безліччю перешкод, проблем, стресів та навантаження. Що ж відбувається із ним, коли він приходить на зустріч із психологом? Він має можливість проговорити свої травми, проблеми, страхи. Його можуть почути, допомогти та забезпечити йому конфіденційність. Давайте уявімо, що ця пляшечка з водою – це військовослужбовець, який наповнений повінця проблемами, стресами та травмами. І ось що відбувається під час психотерапії. Військовослужбовець наче ділиться своїми переживаннями, страхами із психологом, який активно слухає, підтримує, не критикує, не оцінює і дає можливість бути не самим. Приходьте на розмови з психологом, і ви зазнаєте трансформацій, які самі навіть не очікували.